Пане Михайле, ви автори багатьох книжок зі шкільної математики. У народі вас називають мерзляками. А як вийшло, що мерзляки вирішили писати шкільні підручники?
Усі мерзляки – шкільні вчителі. Ми почали працювати в школі далекого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Перший наш підручник з'явився у дві тисячі четвертому році. Довгі роки, готуючись до уроків, ми збирали матеріали. Поступово їх накопичувалося багато. І в якийсь момент ми зрозуміли, що наша колекція – це, по суті, неоформлений підручник.
Тобто у вас підготовка до уроків займала багато часу?
Так, багато.
А як ви вважаєте, вчителі, які зараз працюють за вашими підручниками, теж довго готуються до уроків? Адже ви теж колись працювали за чиїмись підручниками.
Зрозуміло, що я не можу відповісти вам за всіх вчителів України. Я можу лише робити припущення. Але, пам'ятаючи, як багато часу у нас йшло на підготовку до уроків, при створенні власних підручників, ми взяли за основу такий орієнтир. Написати не просто підручник, а підручник-помічник, підручник, який зробить роботу вчителя простішою. Розповім вам дуже повчальну історію. На початку двотисячних я зі своїми близькими друзями та співавторами Віталієм Полонським та Аркадієм Мерзляком брав участь у семінарі, однією частиною якого була така тема «Що таке якісний підручник?». Семінар проходив у гостинній Одесі. Виступав я. В залі сиділа яскрава одеситка, вчителька передпенсійного віку. Вона всім своїм виглядом давала мені зрозуміти, що їй дуже не подобається те, що я говорю. Її терпіння вистачило хвилин десь на п'ятнадцять. Потім вона не витримала і вигукнула: «Молодий чоловіче!» Я тоді у порівнянні з нею був молодим. «Перестаньте морочити нам голову. Ви знаєте, що таке хороший підручник? Це коли ви на перерві зробили ось так, і вона швидко перегорнула сторінки книжки. І ви вже готові до уроку. Виглядала як чистий епатаж. Тільки пізніше до нас дійшло, що мала на увазі ця мудра жінка.
Нині в Україні процедура вибору підручників відбувається досить демократично. Вчителі голосують за той підручник, який їм подобається. Ви згодні?
Дійсно, це так. Більше того, на українському ринку є чимало гідних підручників. Як кажуть наші англомовні колеги, there is a lot to choose from. Тобто є з чого обирати.
І що у вашому підручнику є такого, заради чого вчителям варто вибирати саме його? З вашої попередньої розповіді я частково знаю відповідь на своє питання. Ви створюєте підручники-помічники, які полегшують роботу вчителя.
Так, це одна з головних рис нашого підручника.
А що ще?
Почну зненацька, здалеку, але з дуже важливого. Будьте здорові та живіть до ста двадцяти. Але уявіть собі, що вам треба зробити операцію. До якого хірурга ви звернетесь? До того, хто керує дуже великою кафедрою, має інші високі посади, консультує молодих хірургів, але сам майже не оперує. Чи до хірурга, який працює у лікарні та оперує майже кожного дня, отримуючи добрі результати? Відповідь очевидна. Ми, мерзляки, все своє життя працювали у школі. Це наша головна робота, а написання книжок – це друга робота. Тому ми, як практики, знаємо, яка книжка потрібна учням та вчителю. Вчителю, який хоче працювати сумлінно.
А чому ви зробили уточнення про сумлінність? Хіба бувають підручники для тих, хто не хоче працювати сумлінно?
Давайте я краще говоритиму тільки про свій підручник. Усі задачі у ньому поділені на чотири рівні складності. Прості задачі – перший рівень. Задачі трохи складніші – другий рівень. Непрості задачі – третій рівень. І нарешті складні задачі – четвертий рівень чи задачі із зірочкою. Причому кожна задача має відповідне маркування рівня складності. Це дуже зручно як для вчителя, так і для учнів, і навіть для батьків, які допомагають своїм дітям у навчанні. До речі, спитаю вас, як ви вважаєте, якщо з підручника видалити задачі третього та четвертого рівнів складності, то підручник стане простішим?
Очевидно, що так.
Але якщо це зробити, то буде нечесно, несумлінно.
Несумлінно у чому?
Типова ситуація для вчителя практика. Слабкий клас.
Діти важко розв'язують навіть прості задачі. Тим часом у класі сидить одна єдина дитина, яка може більше, набагато більше. Якщо на неї не звертати увагу, то це буде нечесно, недобросовісно. Але для роботи з такою дитиною потрібний матеріал. Тут вчителю в його сумлінній роботі допоможуть задачі третього та четвертого рівнів складності та рубрика «Коли зроблено уроки», у якій зібрано матеріал для тих учнів, які хочуть знати більше. Знання – це головний подарунок, який може зробити дорослій дитині. Тому, прибираючи складні задачі, ми робимо цей подарунок менше або ж зовсім залишаємо учня без подарунка. Обкрадаємо його на знання. Це дуже важливо пам'ятати і при виборі завдань на урок, і при виборі підручника, який може ці знання забезпечити. До речі, це є впровадження диференційованого підходу в навчанні, про який так багато говорять і який дійсно необхідний. Також зазначу, до всіх задач із зірочкою та більшості задач третього рівня складності в кінці підручника в розділі «Відповіді та вказівки до вправ» надано розв'язки або докладні вказівки, в яких вчителю точно розібратися буде легко.
Але ж диференційованому підходу в навчанні не заважатиме, якщо задачі підвищеної складності розмістити окремо наприкінці підручника. Немає перед очима завдань з зірочкою, і страх зникає.
Мені ця пропозиція нагадала старий єврейський анекдот. Закінчується будівництво нової синагоги. Приходять до рабина будівельники і кажуть: «Ребе, ми не можемо вирішити, треба чи не треба стругати дошки для підлоги. Якщо підлога не стругана, то якось невдобно, синагога ж нова. А якщо дошки простругати, то підлога буде слизькою, а ваша доня вагітна, теж погано». Рабин довго думав і сказав: «Дошки стругати треба, але строганою стороною класти донизу».
<laughs> Гарний анекдот, просто чудово.
А чому, скажімо, розповідаючи про переваги підручника, ви акцентуєте саме на задачах, а не, наприклад, теорії? Це ж теж важлива частина.
З теоретичним матеріалом у нас теж усе гаразд. Ми, шкільні вчителі, чудово розуміємо, що текст пунктів підручника насамперед треба писати для дітей. Тому ми викладали теорію коротко, доступно та зрозуміло. Діти, як і дорослі, люблять книжки з картинками, тому текст ми супроводжували великою кількістю малюнків, ілюстрацій, схем, таблиць. Наочність завжди допомагає сприйняттю. Але повернемось до задач. Навчити дитину розв'язувати задачі – це головна мета навчального процесу. І вчитель має обирати саме той підручник, який допомагає йому це робити. Будь-який вчитель-практик знає, що краще за тренування ще нічого не придумано. І найефективнішим тренажером є аналогічні задачі. Весь дидактичний матеріал ми розбили на пари таких задач. Вони виділені кольором. Номер задачі чорного кольору, слідом номер блакитного кольору. Це і є пара. Користуватися дуже зручно. Наприклад, одну задачу вчитель може розв'язати у класі, іншу задати додому. Або якщо вчитель побачив, що в учня виникли труднощі з розумінням розв'язання задачі, тоді можна розв'язати аналогічно також у класі.
Ви вже говорили, що всі задачі розділені на чотири рівні складності. А всередині кожного рівня складність задач однакова?
Звісно, ні. Складність наростає зі зростанням номерів, адже дитина вчиться, набирається досвіду. Це як підйом сходинками. З кожним кроком ви все вище і вище. Але складність задач може зростати по-різному, наприклад, стрибкоподібно. Сходинки великі і збиратися незручно. Ідеально, коли зростання складності можна схематично зобразити у вигляді графіка зростаючої диференційованої функції. Але насправді так не буває, тому ми намагалися, щоб складність зростала поступово. Тоді дитині простіше піднятися на наступну сходинку.
Концептуально. Але що робити, коли учень з якихось причин не відвідує школу? Або ж в учня не склався контакт з учителем? Тут ваш підручник може допомогти?
Буду відвертим, не написано і не буде написано підручника, який зможе замінити хорошого вчителя. Особливо у процесі навчання розв'язанню задач. Водночас наш підручник і тут йде назустріч учневі.
У кожному пункті ми докладно розбираємо розв'язки характерних для цієї теми задач. Це не панацея, але суттєва допомога. Водночас має працювати зв'язок підручник, учитель, учень.
Чи правильно я розумію, що будь-який підручник вимагає від вчителя готуватися до уроків?
Однозначно, я щиро вітаю, коли вчитель перебуває у пошуку підбору матеріалів до уроку. Більше того, я сам, будучи автором підручників, готувався до уроків, адже процес реального викладання набагато ширший за будь-які наперед написані тексти. Хочу з повною відповідальністю сказати таке. Якщо вчитель вибрав підручник і водночас витрачає купу часу на підготовку до уроків, то обраний ним підручник перетворюється на навчальний посібник. Тому що підручник – це книжка, за допомогою якої можна повністю, наголошую, повністю побудувати навчальний процес.
Зрозуміло, що книжку, про яку ми зараз говоримо, ви вбачаєте саме підручником. Але як це зрозуміти вчителю? Адже вибір все ж таки за ним.
Згадайте, з чого розпочиналася наша розмова. Із задач. Що означає вчитель готовий до уроку? Насамперед, він підготував до уроку пакет задач, куди входять ті, які треба розв'язати у класі, і ті, які треба задати додому. А також серед них обов'язково мають бути задачі, що допомагають здійснювати диференційований підхід, зацікавлювати дитину, розширяти її світогляд, знаходити зв'язки з іншими галузями знань. У нашому підручнику задач багато. Більше того, за один навчальний рік все розв'язати складно, а головне і не потрібно. Підручник пропонує широкий вибір задач на будь-який смак. Як я вже казав, задачі розділені на чотири рівні складності. Найбільше задач першого та другого рівні складності. Якщо вчитель хоче для розминки почати урок з розв'язання простих задач, усних вправ, будь ласка, ці задачі є у нас. Їхні номери виділені рожевим кольором. Паралельно зауважу, що складність підручника визначається не наявністю в ньому складних задач, а відсутністю простих. Я про це наголошував у презентації підручника «Геометрія для восьмого класу». А простих, як бачите, багато. Більше того, з огляду на обставини вимушеного розширення онлайн-режиму викладання, у новій редакції підручника ми значно збільшили кількість простих задач.
Без повторення не можна досягти хороших результатів. Тому після кожного пункту є рубрика «Вправи для повторення». Добре, коли учня підготовлено до вивчення нової теми. Для цього ми маємо відповідну рубрику «Готуємося до вивчення нової теми». Учні мають навчитися застосовувати математику, тому ми створили спеціальну рубрику «Вчимось застосовувати математику», в яку включили задачі, що є моделлю реальних ситуацій. Дуже добре, коли задачі з математики стимулюють учня до пошуку нових знань не лише з галузі математики. Так з'явилася рубрика «Домашня практична робота». Нерідко навчальна ситуація вимагає від вчителя здійснити експрес-контроль. Для цього після кожної теми ми розмістили рубрику «Перевір себе в тестовій формі». У процесі навчання значну роль відіграє тематичний контроль. Підручник має допомагати готувати учнів до контрольних робіт. Тому ми маємо рубрику «Готуємось до тематичного оцінювання». Є задачі, для розв'язання яких можна використовувати комп'ютер. Ці задачі ми позначили спеціальною піктограмою.
Добірка задач виглядає як шведський стіл у гарному готелі, але є не дуже зрозуміла для мене страва. Про що йдеться в «Учимося робити нестандартні кроки»?
Мені зручніше пояснити мету цієї рубрики, попередньо розв'язавши задачу номер сто дев'яносто один з нашого підручника. На дошці написано многочлени х плюс два і два х плюс один. Дозволяється записати суму, різницю або добуток будь-яких двох з уже записаних многочленів. Чи може на дошці з'явитися многочлен два х куб плюс х плюс п'ять? Почну з популярної помилки, яку роблять учні при розв'язанні цієї задачі. Учні записують суму, різницю і добуток даних многочленів. А далі кажуть: дивіться, ми не отримали многочлен два х куб плюс х плюс п'ять. Значить, все зрозуміло. Такий многочлен отримати не можна. Учні не розуміють сенсу фрази з умови з уже написаних многочленів. І ця умова дозволяє написати і багато інших многочленів. А коли учні починають розуміти, що з допомогою дозволених операцій можна отримати багато многочленів, то вони починають робити спроби отримати саме многочлен два х куб плюс х плюс п'ять.
Але у них нічого не виходить. Для учнів це виглядає як підтвердження гіпотези, що цей многочлен отримати не можна. Але це лише гіпотеза, яку треба довести. І раптом, можливо, як певне осяяння, з'являється несподівана, підкреслюю, несподівана ідея. При х дорівнює одиниці кожен із даних многочленів х плюс два і два х плюс один приймає значення, що дорівнює три. А сума, різниця і добуток чисел, що ділиться націло на три, теж ділиться на три. Значить, щоразу після вказаних операцій на дошці буде з'являтися многочлен, який при х дорівнює одиниці набуває значення, яке націло ділиться на три. А ось многочлен два х куб плюс х плюс п'ять при х дорівнює одиниці набуває значення вісім, яке націло не ділиться на три. Робимо висновок. Многочлен два х куб плюс х плюс п'ять на дошці з'явитися не може. Подивіться. Ідея розв'язання абсолютно несподівана, але саме розв'язання зрозуміле і доступне. Такі задачі ми називаємо красивими. До речі, ми з вами щойно вивели формулу математичної краси. Красива задача дорівнює несподіванка плюс простота.
Яка роль красивих задач у викладанні математики?
Величезна, її важко переоцінити. Красиві задачі допомагають учителям зробити шкільну математику привабливим предметом. Красиві задачі – це щось подібне до засобів агітації за математику. Таким чином, рубрика «Учимося робити нестандартні кроки» допомагає вчителю популяризувати математику, закохувати дітей у цю чудову науку.
Зараз одна з вимог до підручника в Україні – наявність електронних додатків до книги. Як це реалізовано у вас?
Це дуже слушна ініціатива. У нашого підручника є електронний додаток, у якому є кілька розділів. Це відеокурс, як розв'язувати задачі, інтерактивні тести, які вчитель може використовувати у своїй роботі. Біля назви кожного пункту підручника розміщено ку ар-код, за допомогою якого можна перейти до відповідного розділу електронного додатку.
В електронному додатку є рубрика «Жива алгебра». Розробка допомагає учням візуалізувати математичні поняття, такі як графіки функцій, алгебричні рівняння тощо. Це робить навчання більш цікавим і ефективним. А ще в електронному додатку є серія математичних ігор, які дозволяють учневі перевірити свої знання в ігровій формі. Це полегшує задачу вчителя, а учням дає шанс проявити себе та навчатися із задоволенням.
Є дуже відома фраза про те, що вчитель своїм предметом також має виховувати. Математика не виняток. Ви згодні з цим? Ну, а якщо згодні, то як за допомогою вашого підручника можна це здійснювати?
Так, це абсолютно правильно. Вчитель – це не сусід, який вміє розв'язувати задачі. Це педагог, який викладає певну ідеологію, яка має її виховувати. У нашому підручнику є спеціальні рубрики, які розповідають про здобутки української математичної науки, наших науковців.
Ми постійно спостерігаємо, що, на жаль, українці не впевнено розмовляють рідною мовою. До того ж, математична мова специфічна, і в ній роблять дуже багато помилок. Тому я зраділа, я дуже зраділа, побачивши у вашому підручнику рубрику про правильну вимову математичних термінів. Наша розмова добігає кінця. Що б ви ще хотіли додати?
Усі наші підручники створювалися за найактивнішою участю видатного українського педагога Віталія Полонського. І цю книжку ми присвячуємо його світлій пам'яті.